Біблія, друга книга Хронік, розділ 13. У 18 році ізраїльського царя Єровоама став царем у Юдеї Авія. Він 3 роки владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері Міхая, Мааха. Вона була дочкою Уріїла з Гіви. Між Авією та Єровоамом також точилася війна. Розпочав війну Авія з військом у кількості 400 тисяч хоробрих добірних воїнів. Проте і Єровоам був готовий до війни з ним, а його армія налічувала так само 800 тисяч добірних хоробрих воїнів. Піднявшись на одну з гір Єфремового нагір'я, Цемараїм, Авія заволав: «Слухайте мене, Єровоаме і всі ізраїльтяни! Хіба ви забули, що Господь Бог Ізраїлю дав царське владарювання над Ізраїлем навіки Давидові та його нащадкам, згідно з постійно діючим заповітом, закріпленим сіллю? Тим часом, як Єровоам, Неватів син, слуга Давидового сина Соломона, збунтувався, повставши проти свого володаря, навколо нього зібралися негідні люди й нікчемні сини, які здобули перевагу над Ровоамом, сином Соломона. А Ровоам був ще молодим та слабодухим і не мав рішучості виступити проти них. Тепер же ви вважаєте, що зможете протистояти Господньому царству, відданому в руки нащадків Давида, оскільки ви дуже численні й маєте з собою золотих тельців, які вам виготовив Єровоам за богів. Хіба не ви повиганяли господніх священників, нащадків Аарона, а також левітів, настановивши собі священників, як зробили народи інших країв, де достатньо будь-кому прийти з тельцем і 7 баранами, і він зможе стати священником богів, яких фактично не існує. У нас же Господь є нашим Богом, якого ми не залишали, а нашими священниками, які звершують служіння Господа, є нащадки Аарона. Левіти також виконують належне до них служіння. Вони приносять щоранку і щовечора для Господа жертви всепалення та звершують кадіння з пахучої суміші і покладають виставні хліби на столі зі щирого золота. Вони дбають про золотий свічник з його лампадками, запалюючи їх щовечора. Адже ми дотримуємось постанов Господа нашого Бога, якого ви залишили. Отже, нас провадить Бог та його священники з голосними трубами, що закликають до бою з вами. О, нащадки Ізраїля, невже ви будете воювати з Господом, Богом ваших батьків? Адже вам у цій справі не пощастить. Тим часом Єровоам організував засідку, яка зайшла з тилу юдейського війська. Так сталося, що сам Єровоам стояв перед юдеями, а позаду юдеїв вже був загін Єровоама у засідці.
Коли ж, озирнувшись, юдеї побачили, що їм треба буде воювати спереду і ззаду, то вони почали волати до Господа. І от священники засурмили в труби. І юдеї видали бойовий клич. Проте щойно юдейське військо, почувши цей клич, піднялось, сталося так, що Бог уразив Єровоама і усіх ізраїльтян на очах Авії та всіх юдеїв. Ізраїльтяни побігли перед юдеями, адже Бог віддав ізраїльтян у їхні руки. Тоді Авія зі своїм військом завдали їм нищівної поразки. Під час битви полягло 500 тисяч добірних воїнів ізраїльтян. Отже, на той час ізраїльтяни були впокорені, а юдеї зміцнились, оскільки вони покладались на Господа, Бога своїх батьків. Переслідуючи Єровоама, Авія захопив кілька його міст, зокрема Бетель з його околицями, Єшану з її околицями та Ефрон з його околицями. За час владарювання Авії Єровоам вже не міг досягти попередньої могутності. До того ж Господь його уразив, і він помер. Що ж до Авії, то він ставав все потужнішим. У нього було 14 дружин, від яких у нього народилось 22 сина та 16 дочок. Решта оповідей про Авію та про всю його діяльність і його висловлювання описані в книзі пророка Іддо. Тож Авія спочив зі своїми батьками, і його поховали в місті Давида, а замість нього зійшов на престол його син Аса. Під час його владарювання в країні наступив спокій, який тривав 10 років. Розділ 14. Аса чинив те, що було до вподоби Господу його Богові. Він зруйнував капища та жертовники чужинців і узвища, порозбивав священні стовпи і повирубував священні гаї Ашери. Аса закликав юдеїв шукати єднання з Господом, Богом їхніх батьків, дотримуючись закону і заповідей. З усіх юдейських міст він прибрав узвища з капищами та ідолами. Припинилась у країні війна і настав спокій. Протягом мирного часу по всій Юдеї він будував міста з твердинями. Ніхто в той час з ним не наважився воювати, адже Господь дав йому спокій. Він говорив юдеям: давайте відбудовувати міста зі стінами й баштами, з брамами та засувами, поки вся земля ще наша, адже ми покладаємось на Господа, нашого Бога. Ми надіялись на нього, і Він дав нам спокій з усіх сторін. Тому вони будували, і їм щастило. Було в Аси й військо, з племені Юди налічувалось 300 тисяч воїнів, озброєних великими щитами і списами, а з племені Веніяміна 280 тисяч озброєних малими щитами та луками. Всі вони були хоробрими воїнами.
Якось виступив проти них кушієць Ефіоп Зерах з військом, яке налічувало 1 мільйон воїнів і 300 військових колісниць. Коли він дійшов до Мареші, назустріч йому виступив Аса. Військо Аси вишикувалось до бою в долині Цефат, неподалік Мареші. Тоді Аса почав волати до Господа свого Бога, говорячи: «Господи, ніхто, крім Тебе, не зможе допомогти в боротьбі між сильним і безсилим. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме в Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. Господи Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе». І Господь вразив кушійців перед очима Аси та всіх юдеїв, так що кушійці, ефіопляни, почали втікати. Але Аса зі своїм військом кинулися їх переслідувати аж до Герару. Тоді кушійців полягло так багато, що жодного не залишилось живим. Усі були знищені Господом і його військом. Юдеї там захопили дуже велику здобич. Вони зруйнували всі міста довкола Герару, адже Господь навів на них розгубленість і страх. Усі ті міста були пограбовані юдеями, які винесли звідти багато здобичі. Юдеї також спустошили намети пастухів, захопивши велику кількість овець і верблюдів, після чого повернулись у Єрусалим. Розділ 15. У той час на Азарію, сина Одеда, зійшов Господній дух, і він вийшов назустріч Асі і сказав йому: «Слухайте мене, ти, Асо, а також ви, нащадки Юди та Веніаміна. Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним, і якщо шукатимете його, він вам відкриватиметься, але якщо відкинете його, то і він залишить вас». Довгий час Ізраїль жив без істинного Бога, без священників, наставників і без закону. Проте, коли він у своїй скруті навертався до Господа Бога Ізраїлю і почав шукати спілкування з ним, він їм відкривався. То був час, коли не мав спокою ні той, хто виходить, ні той, хто входить, адже велика розгубленість охопила всіх мешканців світу. Один народ воював з іншим народом, і місто виступало проти іншого міста, оскільки Бог допускав на них різні нещастя. Але ви будьте мужні, і нехай не опускаються ваші руки, тому що ваша праця буде винагороджена. Коли Аса почув ті слова провіщення Азарії, сина Одеда, то він відчув приплив нових моральних сил і знищив усіх огидних ідолів та бовванів з усього юдейського краю та поселень нащадків Веніяміна, а також з усіх міст, які він захопив на Єфремовому нагір'ї. Він оновив Господній жертовник, який стояв перед Господнім притвором храму. Потім зібрав усіх юдеїв, веніямінців, а також тих, котрі прибували й оселились з племен Єфрема, Манасії і Симеона, адже до нього прилучалась велика кількість ізраїльтян, побачивши, що Господь його Бог є з ним. То всі вони зібралися в Єрусалим третього місяця 15-го року царювання Аси. У той день вони принесли жертви для Господа зі здобичі, яку припровадили, 700 тельців і 7000 овець. Вони відновили заповіт, присягнувшись у вірності Господу, Богові своїх батьків, і пообіцяли від усього серця свого і всієї своєї душі, що кожен, від дитини й до людей похилого віку, чоловік це чи жінка, хто лише не поважатиме Господа Бога Ізраїлю, має померти. Вони, голосно вигукуючи, заприсяглися у цьому Господу під радісні звуки труб і сурем. Всі юдеї особливо були задоволені такою присягою, адже вони присягали від усього свого серця, бажаючи бути вірними йому. І Господь їм відкрився тим, що дав їм спокій з усіх сторін. Аса навіть позбавив свою бабцю Мааху звання матері цариці за те, що вона поставила на узвищі статую Астарти. Аса порубав її ідола боввана, розтрощив і спалив біля потоку Кедрон. І хоч капища на узвищах в Ізраїлі не були зруйновані, проте серце Аси було щирим протягом усього його життя. Він також переніс до Господнього храму срібний та золотий посуд, як присвячений дар свого батька, так і свій власний. І не було в Юдеї війни аж до 35-го року царювання Аси. Розділ 16. На 36-му році владарювання Аси проти Юдеї виступив ізраїльський цар Вааса і почав будувати фортецю в Рамі, щоб закрити людям доступ до юдиного царя Аси. Тоді Аса взяв срібло і золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу і послав арамійському цареві Бен-Гададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією: «Давай укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло і золото за умови, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої». Бен-Гадад погодився з пропозицією царя Аси і послав воєначальників зі своїм військом, і вони виступили проти деяких міст Ізраїлю.
Арамійці, сирійці спустошили Ійон, Дан, Авел-Маїм та всі запаси в містах Нефталима. Так сталося, що коли Вааса про це дізнався, то перестав відбудовувати Раму, зупинивши всяку працю. Тоді цар Аса скликав усіх юдеїв, аби вони винесли з Рами каміння і дерево, які Вааса використовував, і з тих матеріалів збудував фортеці в Гіві та Міцпі. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: «Оскільки ти понадіявся на арамійського царя і не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць і кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, то він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни». Почувши ці слова, Аса розсердився на провидця і кинув його у в'язницю, бо його охопила за це провіщення велика лють. Це був час, коли Аса вже почав пригноблювати людей. Про всю іншу діяльність Аси від початку і до кінця описано в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. На 39-му році свого владарювання Аса занедужав на ноги, і його хвороба ставала все важчою, проте навіть у своїй хворобі він звертався не до Господа, а до лікарів. Отже, Аса спочив зі своїми батьками. Він помер на 41-му році свого царювання. Його поховали у власній гробниці, яку він собі висік у місті Давида. Тіло Аси поклали на ложі, намащеному усякими пахощами за майстерно приготовленим пахучим миром, і запалили на його честь дуже велике вогнище.